Вітаю глядачів YouTube каналу Главред UA. Будемо вдячні вам за підписку на канал, вподобайки та коментарі під нашими відео. На тлі інавгурації Трампа, який пообіцяв сприяти завершенню війни в Україні в 2025 році, активізувалася дискусія про проведення виборів. Про те, як може виглядати виборчий процес під час дії воєнного стану та про можливу реакцію суспільства на це голосування, ми говоримо з політичним експертом, головою Комітету виборців України Олексієм Кошелем. Проведення виборів на період дії воєнного стану прямо заборонено законодавством. Яким гіпотетично може бути механізм проведення цих виборів, навіть якщо там буде якесь припинення вогню, принаймні там тимчасове? Які можуть бути загалом варіанти?
Норма про прямі заборони проведення виборів в умовах правового режиму воєнного стану передбачена Конституцією України. Тому обійти її дуже-дуже складно. Але Конституція фактично прямо говорить, про парламентські вибори, але логіка цих норм поширюється також і на місцеві, і на президентські вибори. Яким чином можна обійти? Ну, влада показала, от, власне, заяви влади впродовж останніх 2 років показали про те, що вони готові провести вибори за будь-яких обставин. Я маю на увазі, перша хвиля дискусій про вибори мала місце восени минулого року, перепрошую, восени 23-го року, і тоді всерйоз розглядали представники влади можливості проведення виборів на весну 2024 року. Ну, от зараз ми спостерігаємо другу хвилю, також лише з припущеннями щодо можливих конкретних дат. The Economist пише про 25 травня, розмірковують різні сценарії. Але я хочу наголосити на важливому моменті, що і впродовж першої хвилі дискусії, і зараз всі представники влади акцентують лише на одному. Вони говорять, що проведенню виборів заважає, проведення виборів не дозволяє законодавство, і тому законодавство потрібно змінити. Але вони говорять зміни про закон, а не про зміни до Конституції. Тобто вони тлумачать на свій розсуд. І тому я не виключаю сценарію, коли буде прийнято таке політико-правове рішення, коли будуть внесені зміни до закону про правовий режим воєнного стану, і з порушенням Конституції вибори можуть бути проведені. Ну, це вже не перший випадок, коли нехтується норм, коли влада нехтує нормами Конституції, тому я не виключаю саме такого сценарію. Ну, про це принаймні в останньому інтерв'ю, в останньому тригодинному інтерв'ю заявив президент про те, що необхідно змінювати закон. На слові закон, а не Конституція. Чому? Тому що закон можна змінити буквально сьогодні на сьогодні, маючи монобільшість союзників в парламенті. А Конституцію змінити в умовах воєнного стану нереально. Також пан Стефанчук давав своє тлумачення основного закону. Він говорив про те, що жодної конституційної заборони немає. Змінюємо закон про Правовий режим воєнного стану, можливо, виборчий кодекс, там кілька інших законопроектів відкривають шлях до виборів. Тобто влада сказала своє бачення, що вона не бачить перешкод, законодавчих перешкод. Тому я не виключаю, що вибори можуть бути розблоковані в будь-який момент.
Угу. Тобто, чи правильно я зрозуміла, що для цього навіть якщо йти за такою логікою, не обов'язково навіть як таке завершення, ну, там, припинення вогню, чи підписання якихось умов, чи гарантій безпеки. Відповідно, це можна провести якимось чином і так.
Ну, вибори з порушенням Конституції можна провести будь-коли. Питання в тому, наскільки вони будуть легітимними, наскільки це сприймуть наші західні партнери, чи наскільки сприйме українське суспільство.
Угу.
Але питання легітимності виборів – це не лише питання юридичної легітимності, це також питання суспільної легітимності.
Угу.
Як сприйме проведення виборів суспільство? До прикладу, яка буде реакція суспільства, якщо із 8 мільйонів українців, які перебувають за кордоном, зможе проголосувати лише символічний відсоток? Яка буде реакція суспільства, якщо участь у виборах де-факто не зможуть прийняти військові? Тому на сьогодні військові користуються, на сьогодні військові мають понад 90% довіри.
Угу.
І тому цілком природно, що з середовища Збройних сил може вийти кілька політичних партій, достатньо впливових, які можуть стати переможцями виборів. Я не виключаю, що партії, сформовані з військового середовища, можуть отримати більшість місць у парламенті. Такий сценарій теж можливий. Тому очевидно, що якщо там влада, скажімо, побачить, що середовище військових – це серйозний конкурент, вони можуть піти на такий крок, як прискорене проведення виборів. На моє переконання, вибори потрібно проводити після демобілізації, для того, щоб дати для наших військових можливість повноцінної участі у виборчій кампанії.
Угу. Угу.
Не лише як виборців, але як і кандидатів.
Як саме може виглядати процес голосування як такий, оскільки, ну, тобто той, до якого ми звикли, умовно кажучи, з урнами, з комісіями виборчими і тому подібним, чи, власне, йдеться саме про те, що влада може розглядати, наприклад, варіант електронного голосування, про що неодноразово, в принципі, говорилося так само і ними?
З часів стародавньої Греції механізм голосування не змінився. Тоді була таємниця голосування, тоді були там спостерігачі, тоді була тільки замість паперових бюлетенів тоді використовували глиняні черепки.
Угу. Угу.
Тобто зараз оця стара форма голосування, вона є найбільш захищена.
Я маю на увазі захищено від зовнішніх втручань, захищено від можливих маніпуляцій з результатами виборчого процесу.
Угу.
От я хочу нагадати, що у нас кожні вибори завершуються масштабними спекуляціями.
Угу.
Кожні загальнонаціональні вибори. Під час останніх виборів нам говорили про те, що можуть маніпулювати голосами кількох мільйонів заробітчан, які зареєстровані в Західній Україні. Були такі заяви. У нас було кілька заяв політиків, політичних партій, які говорили про те, що ми подолали 5% бар'єр, і в нас є протоколи з мокрими печатками.
Угу.
Але пізніше вони програвали вибори і підтвердження офіційного не надавали. Тобто вся історія українських виборів – це історія великих маніпуляцій про нелегітимність.
Угу.
І якщо влада спробує зробити великий експеримент по електронному голосуванню, він може завершитись надзвичайно великим проблемам, включно з невизнанням результатів виборів. Це дуже серйозний експеримент, і тому вчергове закликаємо владу просто прагматично підійти до цих речей. Так, у нас є проблема 8 мільйонів українців за кордоном. Очевидно, для них потрібно запроваджувати більш форми, ну, можливо, інші форми голосування, але безпечні. Тобто у нас є перший шлях – збільшити кількість виборчих дільниць в десятки разів, і другий шлях – запровадити голосування поштою, так як це робить сьогодні Польща, так як робить Франція.
Угу.
До речі, Франція відмовилась свого часу від електронного голосування для французів, які проживали за кордоном, і повернулася до більш звичного і більш безпечної форми голосування за допомогою звичайної пошти.
Угу. В принципі, чому про це питаю? Тому що одним з аргументів, які називали, окрім того, що це, можливо, це просто там змінити законодавство і тому подібне, говорилося про те, що неможливо зараз в режимі воєнного стану і в режимі війни як такої безпосередньо саме організувати, ну, питання з питань безпеки голосування, тому що невідомо, що Росія утне, умовно кажучи. В такому випадку, от як у нас це може виглядати наразі, якщо дійсно буде, умовно кажучи, якесь перемир'я або там припинення вогню якесь на певний час, наприклад, про що зараз щонайменше говорять в Сполучених Штатах, про що натякають, як це взагалі може виглядати, цей процес?
Ну, перше, я не виключаю, що проведення, до прикладу, президентських чи парламентських виборів може бути частиною пакету по перемовинах, частиною перемовного пакету по перемир'ю чи миру.
Угу.
Недаремно от в останні місяці Путін і Кремль загалом вони актуалізували тему нелегітимності української влади. От я уважно слідкую, у них ця тема періодично проходить, і вона не знаходила, скажімо, там розголосу в українському суспільстві, там колективні західні країни відкидали будь-які аргументи на цю тему. Зараз ця тема знову загострилась. Тому я не виключаю того, що от, власне, формат досягнення перемовин і підписання перемовин може бути тривалий, але в цьому форматі може бути також проведення виборчої кампанії. Ну, це, можливо, дасть один з аргументів Путіну про те, що там до нашої мови сили дослухались, в Україні провели вибори, і тепер ми, мовляв, підпишемо мирні домовленості з новою владою. То от, може бути такий формат, теоретично. Але насправді цих форматів можуть бути десятки. Десятки. Ми можемо зараз говорити про вибори, про черговість виборів, про поєднання виборів з перемовним процесом, про будь-що інше. Але таких сценаріїв може бути десятки. Але зараз от ключова позиція по виборах – це те, що до виборів потрібно готуватись, тому що потрібно підготувати, очевидно, нову редакцію закону і з новою виборчою системою, якщо ми говоримо про парламентські вибори. Тому що за існуючим кодексом, за чинним виборчим кодексом буде дуже складно провести виборчий процес і, очевидно, треба буде приймати окремий закон разової дії для проведення виборів. Нам потрібно готувати, адаптовувати нові форми для голосування українців за кордоном. Це величезна проблема, це потрібно впроваджувати. А якщо ми говоримо про голосування поштою за півтора місяці чи два, ми цей механізм не запровадимо, це складний механізм. Але дуже важливо зараз з боку української влади не робити жодних заяв про вибори. От чим більше ми робимо таких заяв, тим гірше ми робимо самі собі. От такі заяви грають проти нас. Чому? Тому що зараз завдання всього світу ключове – посадити Путіна за стіл перемовин. І от нам складається враження, що цим займається лише адміністрація Байдена. Ні. Кожна країна Європейського Союзу робить свій внесок. І днями Данія заявила про те, що вони поновлюють програму будівництва бомбосховищ. Це сигнал для Путіна? Так, це сигнал до того, що Європа готується до затяжної війни. Заява Бориса Пісторіуса про необхідність там збільшення, про необхідність підготовки війни з Росією, це також заяви про готовність. Заяви відповідного єврокомісара, який бачить, що витрати на оборону потрібно підвищити ледь не в 10 разів, це також сигнали Путіну.
І розумієте, коли вся Європа зараз говорить Путіну про те, що ми готові підтримувати Україну, навіть якщо відвернуться Сполучені Штати, це відповідь на риториці Росії про довгий формат війни. Європа дає гідну відповідь. І в той час ми говоримо про вибори. Тобто ми виглядаємо в цьому плані як країна, яка просто замість того, щоб готуватись до затяжної фази війни, як країна, яка просто займається підготовкою до виборів. Такі заяви грають проти нас. Такі заяви нам навпаки зараз потрібно доносити сигнали до Кремля про те, що ми готові до тривалої війни, до мобілізації, до витрат, до перегляду бюджету, до будь-чого, а не до виборів. Ну, і я думаю, що ці заяви про виборів, і тут, власне, йдеться не про заяви, а головні виборчі технології, які почали використовуватися, вони дуже неоднозначно можуть бути сприйняті на Заході. Ну, як може сприйняти, скажімо, там британський, французький чи німецький парламентар інформацію про те, що з державного бюджету України виділяються мільярди гривень на реалізацію передвиборних програм? Я маю на увазі по тисячі кожному, незалежно від статків, і найбіднішим, і українським олігархам, по 900 гривень доплати за купівлю книги для 18-літніх, про доплати, про передвиборні доплати вчителям, про нові анонсовані програми доплат. Замість того, щоб акцентувати увагу на підготовці до найгіршого сценарію, ми акцентуємо увагу, держава акцентує увагу на підготовці до виборів. І цим грає на шкоду собі.
Якщо говорити про наслідки і про сприйняття Заходом, власне, такої риторики і таких дій України, які наслідки дійсно реальні це може для нас мати, от негативні? Наприклад, якщо все ж таки так, там, за якихось умов не будуть визнані результати виборів Заходом, чи от так само щодо цих заяв, які ви раніше перед цим озвучили, от які реальні наслідки нас в цьому випадку можуть чекати?
Наслідки щодо реалізації передвиборних програм можуть бути для нас достатньо сумними. Це підтримка, це зменшення підтримки України. Це зменшення підтримки України. Коли, скажімо, польський сенатор каже, а для чого нам підтримувати, для чого нам фінансувати там окремі програми в Україні, якщо Україна в цей самий час там півмільйона євро безпроблемно витрачає на передвиборні витрати. Тобто така логіка може позначитись на підтримці України. Це перше. Друге, жодних ризиків з боку Заходу щодо там нелегітимності виборів і так далі, жодних ризиків станом на сьогодні я не бачу. Я не бачу. Я думаю, що Захід прийме будь-який формат проведення виборів, навіть якщо це піде в розріз із положеннями Конституції.
Але увага до цих виборів з боку Заходу буде надзвичайно велика. Тому що за будь-якого формату мирних домовленостей в нас залишається достатньо великий шанс на євроінтеграцію, на набуття членства в Європейському Союзі. І саме тому увага Заходу до внутрішньополітичних подій, які будуть відбуватись в Україні, я маю на увазі до дотримання стандартів демократії, свободи слова і багато чого іншого, буде надзвичайно високою. Тобто повоєнні вибори – це і вибори, які Захід буде вивчати просто, на які буде дивитись просто під мікроскопом. І тому нам важливо провести їх на досить високому рівні. Ну, поки що ми демонструємо навпаки, що ми проводимо, що ми готуємося до виборів у форматі єдиного марафону, тобто відсутності свободи слова, і в форматі передвиборних подачок для окремих електоральних груп.
Нещодавно в одному з інтерв'ю голова партії «Слуги народу» Олена Шуляк заявляла, що всі фракції нібито ще у 23-му році домовилися провести вибори за півроку після завершення дії воєнного стану. От сьогодні була буквально зранку заява Ярослава Юрчишина про те, що після, навіть якщо буде якийсь підписаний документ там щодо припинення вогню, відповідно не буде скасовуватися цей, ну, не буде скасовуватися режим дії воєнного стану. І при цьому, от, чому саме такі терміни навіть називаються, чи наскільки це, від чого це може залежати? Але ж фактично у нас по виборчому законодавству 3 місяці на кампанію йде, на підготовку як мінімум. Чому саме така цифра?
Я не готовий коментувати заяви ні Шуляк, ні Юрчишина. У нас є 400 депутатів, кожен з них має право на особисту думку і все інше. Дійсно, у нас є документ, публічний документ, який підписали лідери фракції груп наприкінці 23-го року, де чітко вказали, ну, власне, тоді необхідно було дати чіткий сигнал і суспільству, і світу про те, що Україна не грається в виборчі ігри. І тому, власне, була зроблена ця заява, де дійсно було вказано про те, що вибори будуть проведені через півроку після скасування правового режиму воєнного стану. Чому це важливо? Чому це важливо? Чому нам, але це не означає, що такої думки буде <clears throat> дотримуватись українська влада. Це не означає, що влада не прийме рішення про проведення виборів у прискореному форматі. Знову ж таки, ключовим фактором може стати побоювання конкуренції з боку військових політичних партій.
І тому вибори можуть бути проведені за принципом: хлопці, поки ви на фронті, поки ви не встигнете демобілізуватись, ми тут швиденько без вас розберемося із виборами. Отака от, говорячи кухонною мовою, отака логіка може на сьогодні, може використовуватись для проведення повоєнних виборів, тому що конкуренція з боку військових буде просто колосальна. Ну, а перебуваючи в складі Збройних сил, навряд чи хтось із військовослужбовців зможе повноцінно вести виборчу кампанію. <clears throat> Ми це чудово розуміємо. Тому логіка проведення виборів може бути також політичною, і це також небезпечно. Але для чого нам потрібно як мінімум піврічний період часу? Ну, по-перше, це підготовка до виборів, тому що крім голосування громадян України за кордоном, у нас є проблема із внутрішньо переміщеними особами. Перепрошую, у нас є проблема з чоловіками, які ховаються від армії, а очевидно, ця кількість нараховується сотнями тисяч, можливо, навіть мільйоном плюс. У нас є проблеми, пов'язані з державним реєстром виборців. Зараз Центральна виборча комісія оновлює, але це буде вкрай, вкрай складний механізм. Це по-перше. По-друге, останні майже 3 роки війни ми жили у форматі, от, власне, інформаційний простір України перебував у форматі єдиного марафону. Тобто громадяни мали достатньо обмежений доступ до інформації, і для того, щоб повернутися у звичне інформаційне русло, для того, щоб отримувати альтернативну позицію, опозиційне бачення і все інше, нам потрібен певний тривалий період часу. По-третє, впродовж фактично 3 років в Україні не працюють політичні партії. Я маю на увазі, не працюють як інституції. До честі політичних партій, переважна більшість з них працює у форматі виборчих штабів. Це великий плюс. Але нам потрібно поновити роботу політичних партій. Для цього теж потрібен період часу. Ну і знову ж таки, ми не повинні ставити перешкоди для українських військових і для реалізації їхнього права балотуватися і бути обраними. Тому я прихильник того, що піврічний період часу – це, ну, от норма, от спільна позиція щодо піврічного періоду часу, вона мала б бути підтримана. Але яка логіка буде домінувати у представників влади, тут сказати складно.
І можна, до речі, уточнити, якщо дійсно от не буде реалізовано перше саме право військових на голосування, відповідно, які наслідки це може мати от всередині українського суспільства?
Я думаю, що значних наслідків це мати не буде через те, що кожна політична партія, яка буде йти на вибори, вона буде намагатись додати собі військового забарвлення. От повірте, я думаю, що навіть оновлений формат опозиційної платформи «За життя» вони обов'язково включать до десятки виборчого списку або когось з відомих волонтерів, або когось із військових. Тому що запит на військових, довіра до військових є надзвичайно велика. Тому в нас можуть бути впливові військові партії, але в нас будуть також і політичні мародери, які просто спекулюватимуть на військовій тематиці. Тому для виборця і оновлена партія «Слуга народу» під іншою назвою, і опозиційні партії, і навіть проросійські, вони будуть, можуть заливатись в одне, як всі партії, які мають такий військовий відтінок. От політичні спекуляції на військовій тематиці будуть, і вони будуть достатньо значними. Але, до речі, от вертаючись до піврічного періоду часу, і, власне, в ході підготовки до виборів нам важливо визначитись ще з одним принциповим рішенням, це можливою участю в майбутніх виборах оновлених заборонених політичних партій. Тому що політичні партії, проросійські політичні партії заборонені, але їх депутати сьогодні присутні в українському парламенті і в місцевих органах влади, і в місцевих радах, перепрошую. І вони активно працюють і, більше того, активно готуються до виборів. Я думаю, що було б абсолютно виправданим рішенням прийняти законодавство про люстрацію, яка заборонить приймати участь у виборах для всіх лідерів, керівників проросійських, заборонених проросійських політичних партій, а також для всіх кандидатів, які починаючи з 2014 року, з початку російсько-української війни, балотувались від всіх проросійських політичних партій, від сільської ради до поста президента України. Ця заборона мала б поширюватись терміном як мінімум поширюватись на два виборчих цикли на 10 років, і це дасть нам часткові можливості, принаймні в цей період часу, зменшити політичний вплив проросійських проєктів.